Друзі, всім привіт! Записую це відео, тому що в нас віднедавна в коментарях почали з'являтися люди, які, скажімо так, хочуть, м'яко кажучи, зашкодити нашим зборам. Багато з вас знає, що ми проводимо збори на безпілотники для Збройних сил. І ці люди в коментарях починають грати на цій темі, починають видумувати, що ми крадемо гроші з цих зборів. Ну і тим самим вони якби не до нас звертаються, це претензії не до нас, а от саме до глядачів, які переглядають наш канал, саме до них іде звернення, що типу, люди, дивіться, вони крадуть, що ви робите. Тому віднедавна ми почали таких людей блокувати. А тепер розкажемо трошки про наші збори. Я списався з хлопцями, які ми проводимо збір. Вони записали невеличкий сюжет, тому в цьому відео ми це все вам покажемо, розкажемо. І плюс хочу затронути тему доходів на YouTube. На чому ми заробляємо та за який кошт ми будуємо наш будинок. І чи, <laughs> скажімо так, збори на дрон впливають на швидкість будівництва нашого будинку. Отже, друзі, хто з нами давно, знаєте, що майже рік назад ми долучилися до зборів для ЗСУ. Раніше ми цього не робили, а от десь майже рік назад ми почали цим займатися. Чому так? Тому що якби прийшов такий період, коли у нас на каналі стала більше така аудиторія, коли вже підписників було більше, і переглядів було більше, і, в принципі, ми змогли вже почати збори, тому що кількість аудиторії дозволяла це зробити якби більш-менш швидко. Спочатку ми самі не проводили збори, ми списалися з каналом Вовка Брус, він проводить збори на автомобілі, на все остальне, і ми просто якби в себе на каналі розміщили інформацію, що Вовка Брус там збирає на щось там для ЗСУ, і прикріпили зразу реквізити на донат. Пізніше вже, там буквально місяців два ми так працювали, через потім до нас звертається Вовка Брус і каже, а не хотіли б ви попробувати самі збирати, тому що дуже багато замовлень від різних хлопців. Чесно кажучи, каже, два збори буде краще, ніж один, це перше, а по-друге, ваша аудиторія, наша, тобто, більш вам довіряє, тому краще, можливо, підуть збори. Ну, в принципі, ми думали, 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 ну і вирішили, що ми все-таки долучимося до цього і почнемо збирати самі. Вовка Брус нас познайомив з хлопцями, з військовими, які зараз знаходяться на бойових завданнях, і для них ми почали збирати. Перший дрон поїхав для окремого полку зв'язку,
Бажаємо всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Хочемо виразити свою подяку YouTube каналу Саварютики та всім небайдужим, хто долучився до збору нам на пташку. Слава Україні!
Героям слава!
а всі решта дронів поїхали вже в 57-му бригаду морської піхоти.
Дякую YouTube каналу Savarutiki та їхнім підписникам за цей Mavic T3.
Дякую YouTube каналу Savarutiki та їхнім підписникам за придбання дрона Mavic T3. Цей Mavic буде виконувати бойові задачі.
<clears throat> Дякуємо YouTube каналу Savarutiki та їхнім підписникам за
Придбані Mavic Enterprise.
Чому ми зараз збираємо тільки для одного підрозділу? Тому що в нас канал не є великий і, чесно кажучи, ми з важкістю покриваємо ті потреби, які потрібно хлопцям в одному підрозділі, я вже не кажу про всі остальні. Багато хто думає, що безпілотник – це як автомобіль купив і 10 років на ньому їздиш. Це зовсім не так. Безпілотник – це, скоріш за все, просто розхідний матеріал. Він коштує колосальні гроші, але треба прийняти реальність, що він довго не живе, скажімо так. Може 2 тижні, може день прожити, може місяць, може півроку, як повезе. І тому от ми зараз працюємо тільки з одним підрозділом. Після кожного збору ми прикріплюємо, скажімо так, накладну, що ми купляли дрони, і чеки з нової пошти, що ми відправили дрони хлопцям. Ну, відповідно, всі витрати, які там ідуть, ми так само прикріплюємо. А потім вже хлопці нам скидають відеозвіт про те, що вони отримали дрон, а перед тим скидають якби відеопрохання, щоб ми їм придбали, типу назбирали на дрон. І от на цій темі саме наші любі коментатори, я не знаю, на чиїй вони стороні, чи на стороні України, чи на стороні наших ворогів, починають писати: а чому у вас немає актів прийому передач цих дронів? Шукають будь-які дрібнички, щоб щось написати і погіршити збір. За цей час, що ми самі збираємо, на нашому каналі ми вже змогли відправити, завдяки нашим підписникам, завдяки всім, хто донатив, ми змогли відправити вже 5 дронів. Один дрон – це Mavic 3 Pro, той, що в полк зв'язку поїхав, і 4 дрони поїхало в 57-му бригаду. Саме Mavic 3T 2 штуки і Mavic 3E. Оце ми недавно відправили. В загальному ми вже зібрали на нашому каналі більше 700 тисяч гривень на дрони. Багато це чи мало? Я не знаю. <laughs> Все в порівнянні, хто скільки збирає. З кимось це багато, порівняно з кимось це дуже мало. Ну, назбирали стільки. Також, друзі, ще один такий цікавий момент. Останній збір, який ми проводили, відправили 2 дрона. Пишуть в коментарях: військовий не так сидить. Ну, той, хто звітував про отримання дронів. Чому він опустив голову? Чому він надів кепку? Чому він не показує обличчя? Чому на задньому фоні гудуть автомобілі на трасі? Це обман, ви брехуни, ви крадете гроші. Чесно, я не хочу оправдовувати. Зараз, друзі, буде репортаж, який зняли наші хлопці, для яких ми збираємо. Я думаю, багато ви чого для себе візьмете з цього репортажу.
Це відео посвящається тим людям, які пишуть, що YouTube канал Саварютики нам допомагає дронами, а ми їх нахуй наліво, направо розкидаємося. Що ми, блядь, придумані якісь там нахуй, що ми, блядь, лиця закриваємо. Я вам скажу, якщо ми були придумали, таких би приходів би не було на дорозі. Ось ще один час буде. Ось. Зараз покажу хати. Люди тут жили. От як людям інтересно мені. Мені кажеться, те, що ви задонатите там тих пару гривень, ви не обіднієте на них. Ну, от подивіться, що тут твориться.
І у нас можливості такої немає, щоб поставити дрони на облік. І плюс, якщо ми загубимо дрон, це почнеться з розслідуванням. Акт прийому передачі, почнеться розслідування проводити, де ми діли дрон і так далі. У нас такої можливості, неможливості навіть немає, щоб взяти акт прийому передачі. Ось хата наша, колись ми тут жили. Ось автівка хлопців. Це лічна власна машина хлопців була. Її вже немає, її розбили. Хто там хоче поставити на паузу, побачите, який це напрямок, як село називається, щоб там ви не придумували. Автівки, як ви говорили, на фоні машини їздять. Воєнних більше їздить, чим у вас в будь-якому селі чи в місті. Скорость автівок не 60, не 70, а дуже велика. Ліса попалені. Нам ті дрони допомагають, щоб не допустити їхнього наступу далі, щоб не трапилося така біда, як в цих населених пунктах, щоб не було з нашими домівками такого. Ми все розуміємо, що ви втомилися від війни, від цього всього. А ви уявіть, як ми втомилися від війни, коли ми кожними днями під обстрілами, коли автівки горять ось так. Думаєте, ми не хочемо вже поїхати додому, до сім'ї, відпочити. Якщо треба, я вам відео скину, якщо ви так думаєте, що о, та вони обманюють. А це боєкомплект забрали в хлопців, у них можливості не було вивезти, бо їм треба відчитуватися за них. Чи ви думаєте, що таке кидають на позиціях, кидають на цвіт метал? Ні, воно все під описом. Якщо не здали хоч одну, все, штраф, розслідування. Дякую всім, хто допомагає YouTube каналу Саварютики у зборі дронів. Ми дуже вдячні вам за допомогу. А це я, хто там говорив, що я закрив обличчя. Я його не закриваю, я не боюся. Я своє от боявся. Побачив більше, ніж любий хто з вас. І кожен з військових бачив на свої очі смерть. Ще одне, геть вилетіло з голови. Хотів запитати, ті фейки, які ви розпускаєте по коментарях цих людей на YouTube каналі. А ви інтересно, за яку ви страну? Ви часом не за кацапню там, просто цікаво. Мені кажеться, українці всі хочуть одного, щоб закінчилась ця війна. У мене погибло на цій війні дуже багато близьких людей, починаючи від дядька, заканчуючи зятям.
Також, друзі, нам підписник в телеграм-каналі скинув одне таке цікаве відео. Це, до речі, підписник так само зараз знаходиться на фронті. І саме відео стосується, чому от акт прийому передачі, чому військові частини не хочуть дрони «Мавіки» ставити на облік. Або хочуть, але дуже важко. Ну і в чому проблема цього всього? Хлопці частково затронули цю тему. В описі під відео перше посилання буде на коротеньке відео. Воно там іде буквально одну хвилину. Там так само військові розказують, чому в чому складність списання мавіків. Це не мається на увазі FPV-дрони. FPV-дрони – це трошки інше. От саме в чому складність списання мавіків. Це і є причина в більшості, чому бригади не хочуть так само ставити їх до себе на облік. Тому, якщо вам не важко, зайдіть в перше посилання і перегляньте це відео. Воно йде буквально одну хвилину. Чому ми почали блокувати людей, які підривають наш збір? По-перше, люди, які нас давно знають, давно дивляться, вони на таких коментаторів навіть уваги не звертають, їм все рівно, хто там що пише. Але не забувайте, що є люди, які вперше заходять на канал, які, скажімо так, нейтрально до нас відносяться. І саме ці коментарі, коли людина заходить, вона, можливо, й суті не розуміти, що взагалі відбувається, вона читає такі коментарі, і в неї виникають вже певні сумніви. А може й так, а може й не так. Ну, і дурні думки лізуть в голову. Тому, друзі, знайте, що таких коментаторів, які підривають збір і пишуть всякі дурниці, ми будемо просто блокувати. Хтось напише, що ми щось приховуємо, раз блокуємо, хтось не напише. Ну, це таке діло. Але ми будемо таких людей блокувати. Про нас пишіть, що вам хочеться. Погано ми робимо, добре ми робимо, погано ми будуємо, добре ми будуємо, хороші ми батьки, погані, це все ваше діло, це все ваше виховання. Але, кажу, що стосується збору, то ми будемо блокувати, тому що це дрони. Ці дрони потрібні хлопцям, і через ваші коментарі ми можемо або повільніше проводити збір, і цей дрон може не заїхати вчасно, коли він потрібний, а це в свою чергу може коштувати чийогось життя. Тому, друзі, ось така то ситуація. Що стосується <laughs> наших доходів. Дуже багатьох хвилює таке питання, як це ми з Анією живемо, не працюємо на роботі і можемо будуватися, і у нас вистачає коштів на себе, на дітей і на все остальне. Давайте почнемо з того моменту, як ми створювали YouTube канал. Я думаю, є люди, які з самого початку з нами, і вони дуже добре пам'ятають, як все починалося. Я був на роботі, діти були маленькі. Ми якраз в той період купили будинок. Уявити не можете той графік, в якому ми працювали. В 7 ранку підйом, можливо, вночі спали, можливо, не спали, тому що Адамчик ще йому було десь менше року. Я їду на роботу, приїжджаю з роботи, йдемо на будівництво, знімаємо, потім монтуємо до часу до 2 ночі, потім лягаємо спати, в 7 ранку підйом і так постійно. І так постійно, кожен день одне те саме було. Сказати, що важко, це нічого не сказати, було дуже важко. Плюс перший канал, який в нас був, у нас там Ми не змогли підключити монетизацію, тому ми змінили канал і все спочатку почали. На другому каналі все було добре, оцей, що зараз, підключили, все добре, все працює. Через певний час, коли вже доходи почали там збільшуватись і були вже місяці, що перевершували мою зарплату, ми з Ані прийняли рішення, що краще звільнятися з роботи і всі сили кидати в будівництво і в YouTube, і таким чином вже, скажімо, далі розвиватися вже в YouTube. Потім ми вже створили канал кулінарії, створили окремий канал коротких відео. До речі, всі три канали монетизовані в нас, що кулінарія, що влог і що короткі відео. Ну, короткі важко було, тому що там умови такі були важкі, ну але в принципі ми це зробили, ми монетизували його. І от я вам скажу, що моє звільнення з роботи і те, що я зараз маю можливість будуватися, не працювати і бути з сім'єю, мені здається, що це напряму впливає на коментарі про наші збори. Тому що в людей таке виникає таке жорстке, навіть не питання, якесь чи заздрість, чи злість від того, що ми будуємося і не працюємо, і ще плюс збори проводимо. Тому вони починають писати такі всякі дурниці, всякі речі, в яких вони не розбираються і що вони взагалі не знають. Багато читав таких коментарів, що YouTube нічого не приносить, YouTube малий дохід в Україні, YouTube нічого не платить, YouTube те, YouTube се. Я вам скажу так, друзі, пишуть ті, хто на ось тільки не розбирається в темі YouTube, які поняття не мають, скільки платить YouTube, за що він платить, кому він платить і все остальне. Щоб ви розуміли для себе, в Україні YouTube не платить всім каналам однаково. Нема такого поняття, що всі отримують однаково на YouTube. Це брехня, це вигадки. Кожен канал має свою монетизацію. Кожен канал отримує по-різному. Один має канал там 3-4 долара за тисячу переглядів, інший канал може мати 50 центів за тисячу переглядів. Це залежить від багатьох факторів, саме від тематики каналу, від довжини відео, від зацікавленості, від утримання, ну там мільйон різних факторів, що впливає на це все. І також від кількості реклами. Оце коли ви дивитесь відео, вискакує рекламки всякі, YouTube пропонує, то дохід так само залежить від цієї кількості рекламок, скільки вискакує. Тому що от рекламне місце – це свого роду аукціон. От є місце, і на це місце може бути один рекламодавець. Це одна ціна за рекламу. А може бути 5 рекламодавців. Це зовсім інша ціна за це місце буде. І від цього місця залежить те, скільки отримує автор доходу. Перестаньте писати речі, в яких ви не розбираєтесь, які ви не знаєте і в яких ви не розумієтесь. Якщо вас цікавить, скільки YouTube платить, створюйте канал, дивіться, аналізуйте, для себе знайте. За що ж ми будуємося? Перше – монетизація основного каналу. Друге – монетизація кулінарії. Третє – монетизація коротких відео. Реклама. Та, що в нас є в нашому відео, саме наша реклама. Багато кому пишуть, що їм не подобається, що ми рекламу знімаємо і так далі. Ну, друзі, подобається чи не подобається, весь YouTube побудований саме на рекламі. Якби не реклама, не було б ні YouTube, ні телебачення, ні Інстаграму, не було б нічого. Тому що реклама повністю всім цим механізмом величезним рухає.
На рекламі воно все побудовано, і реклама це всім керує. Якщо не буде реклами, не буде нічого. Будете читати газети. І в газетах так само йде реклама. <laughs> Так що я не знаю, що взагалі будете робити, як не буде реклами. Реклама скрізь, і вона буде завжди. Потім ще один дохід – це ми знімаємо ролики, так само короткі, і продаємо певним фірмам. Вони в нас їх купують, на своїх сторінках розміщують, ну, з їхньою продукцією. Так само нам допомагають батьки. Ну як же ж, як і всім дітям, в принципі. Анін батько, хто дивиться наш канал, зачасту нам привозить свої автомобілі, матеріали. Чувпе свою машину, до речі. І ми йому не платимо ні за бензин, нічого. Він просто привозить нам матеріали. Моя мама, хто знає, вона зараз в Польщі на заробітках. Не скажу, що дуже часто, але часом може якихось пару гривень скинути, скажімо, внукам на подарунки або на матеріали, там, на що хочете, на те тратьте. Часом це не означає кожен місяць, часом це часом. Часом. Та ви бачили наших любих сусідів, які так само не матеріально, але так само нам допомагають. Хтось допомагає там драбину підносити, хтось порадами, хтось там ще щось. І ось тако дружно ми з копом будуємо цей будинок. Тому якби в нас хватає джерел доходу, за що нам будуватися, за що жити і все остальне. Також нам допомагають наші спонсори, які фінансово підтримують нас, допомагають наші підписники, які можуть прислати матеріали якісь, які в них там вдома залишились після ремонту, інструменти, які в них залишились, щось вони там вдома робили, в них залишились інструменти, щоб вони в них не валялися, вони нам їх присилають, та різні такі корисні речі для будівництва. І оце все до кучі взяти, саме за це ми будуємося, саме за це все ми живемо, і саме за це все ми можемо бути вдома, не працювати і спокійно займатися своїми справами. Я оформлений як підприємець, тобто з доходів ми платимо податок, так що підприємець це так само йде самозайнята людина, яка працює, по-перше. По-друге, Аня в попередньому відео вже говорила, що ми працюємо 7 днів на тиждень, не 5 і 2 вихідних, а ми працюємо 7 днів на тиждень. І графік у нас може бути такий, що у вас на роботі і близько такого не буде. Ми можемо з 7 ранку до 2 ночі так само тупо сидіти, знімати, монтувати, знімати, монтувати. А ще це до цього всього додати дітей і плюс особисте життя, я думаю, пояснювати вам не потрібно. Тому, друзі, підведемо короткий підсумок. Гроші зі збору на дрон ми не беремо. Якщо будуть далі такі коментарі, вони будуть блокуватися, тому що я не хочу, щоб наш збір підривався. Дохід, який ми отримаємо, нам хватає з головою. Ну, можна було б більше, але <laughs> який вже є. І третє, звинувачувати військових так само в розкраданні і в тому, що вони продають дрони, це також, друзі, дурість. Давайте не займатися дурницями, всі ми займаємося однією справою. Нам потрібно вигнати оцю погань з України. Тому, друзі, якщо вам не подобається наш канал, якщо вам наш збір не подобається, долучайтесь до інших зборів. Якщо вам інший збір не подобається, відкривайте свої збори, збирайте, там, передавайте в частини, акти, робіть все, що хочете, але не заважайте іншим збирати та допомагати нашим захисникам. Десь в одному з наступному відео вже ми почнемо наш наступний збір для хлопців. Зустрінемося в наступному відео.